Дона креп великі квіти – це легке полотно з креповою структурою. У складі дев'яносто сім відсотків поліестеру та три відсотки спандексу. Тканина трохи тягнеться поперек полотна. Не просвічується. Ширина метр п'ятдесят, щільність сто сорок грамів на метр квадратний. Тканина гарно драпірується. У виробі Дона креп лягає хвилями, не мнеться. З Дони креп шиють сукні, сарафани, блузи, комбінезони.